Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – як оберігати дихальну систему, дослідження свого дихання. Сонце ранком розбудило, підняло і звеселило, потім чемненько сказало: швидше поспішай, не лінуйсь, не позіхай, сонячний заряд візьми, з ним в країну знань іди. Ось таке сонечко до нас з вами завітало. Так, привіт, друзі! Яка зараз пора року? Зима. Який місяць? Закінчиться місяць січень. Яке число? тридцять перше останнє, так? Чи є сьогодні сонечко, чи є опади? Яка температура? Молодці. Що ж є складником повітря, необхідне людині постійно для одержання енергії, споживних речовин і підтримання життєдіяльності? Правильно, це кисень. Якщо ми подивимося на склад повітря, то азот його в повітрі найбільше, кисень він найголовніший, коли ми дихаємо, то легенями вловлюємо його з повітря. Вуглекислий газ, він дуже важливий для рослин, його ми видихаємо під час дихання, інертні гази, водяна пара та пил. Людина дихає весь час, навіть у вісні. Без кисню ми не зможемо прожити довше, ніж декілька хвилин. Для здоров'я людини дуже важлива є чистота повітря. Як її досягти? Насамперед слід робити вологе прибирання приміщень та регулярно провітрювати їх. Бережіть дихальну систему, займайтеся фізкультурою. Пам'ятайте, правильна постава поліпшує дихання. Не пийте холодну воду. У сильні морози на вулиці дихайте лише через ніс. Коли кашляєте або чхаєте, прикривайте рот і ніс серветкою. Провітрюйте приміщення, в якому ви знаходитеся. Дослідіть своє дихання. Спробуйте сказати щось під час вдиху. А під час видиху, який висновок можна зробити? Покладіть руки на груди, полічіть кількість вдихів-видихів за хвилину. А потім після десяти присідань, коли ви частіше дихаєте. І подивимося третій дослід. Наповніть велику пластикову пляшку водою, закрийте її корком. Переверніть пляшку, опустіть у миску, також наповнену водою. Відкоркуйте, ставте соломинку в шийки, зробіть глибокий вдих і обережно видихайте через соломинку, допоки легені не спорожняться. Отже, бачимо, з'явилися наші бульбашки. Через якийсь час стає душно в закритому приміщенні, де збирається багато людей. Тому потрібно постійно провітрювати так, щоб у нас було продуктивно, несонливий стан. Усі захворювання, пов'язані з дихальною системою, лікує лікар-пульмонолог.
Видихніть повітря на дзеркало або скло, воно запотіло. Проведіть по ньому рукою, звідки з'явилась вода. То було випаровування. Чому ж людина, яка дихає ротом, може захворіти швидше, ніж та, яка дихає носом? Чому тютюновий дим шкодить здоров'ю? Чому важко дихати в приміщенні, де перебувало багато людей? Яка роль чистого повітря для легень? Як потрібно діяти, щоб забезпечити свій організм чистим повітрям? На всі ці питання спробуйте відповісти. Так, ну по-перше, якщо ми з вами дихаємо носом, то наше повітря швидше нагрівається, так, ніж ми будемо коли вдихати ротом. Чому тютюновий дим шкодить здоров'ю? Тому що він потрапляє до, до легені, там залишається їх забруднюючи. Чому важко дихати в приміщенні, де перебувало багато людей? Тому що, бачимо, вуглекислий газ ми всі повидихали, так? Але кисня стало мало. І починається у нас такий сонливий стан, і ми починаємо, може боліти голова. Так, отже, сторіночка дванадцята. Візьміть, будь ласка, два олівця, червоний та синій. Нам потрібно пронумерувати під час, пронумерувати червоним олівцем, як рухається під час видоху. Пронумеруємо синім олівцем. Отже, якщо у нас під час вдиху починається все з носоглотки, потім трахея, потім бронхи, потім легені. Легеня четверта. Носоглотка, трахея, бронхи, легені. А тепер синім можна ручку. Тепер навпаки, під час видиху, з чого легені, потім бронхи, трахея, носоглотка. Тобто навпаки. Так, тепер наступний з вами такий дослід. Для цього нам знадобиться таймер або секундомір. Нам потрібно за одну хвилинку полічити кількість вдихів і видихів, коли ми сидимо. Для цього ми кладемо наш, на, на груди наші ручки і рахуємо кількість вдихів, видихів. Зробили десять присідань, теж порахували і записали, коли частіше.
Так, далі восьме завдання. З'єднайте лінію зображення органів дихання та їх назви. Носоглотка, бронхи, трахея, легені. Отже, перше це у нас носоглотка. Далі бронхи ми ось бачимо, трахея ось та легені, так само парний елемент. Позначили, будь ласка, стрілочками. Якщо е, твердження правильно, ставимо галочку. Неправильно нічого не ставимо. Так, займатися спортом. Так. Уникати фізичних навантажень. Ні. Загартовувати організм. Так. Гуляти на свіжому повітрі. Так. Не провітрювати приміщення. Ні. Отже, дихальна система забезпечує організм киснем. Основними органами дихання є легені. Під час вдиху кисень у складі повітря надходить до легень. Під час видиху з легень виходить повітря, насичене вуглекислим газом. Дихальну систему треба берегти. І чисте повітря – це запорука здоров'я. Мешканці села в середньому на п'ятдесят відсотків рідше страждають від різних захворювань дихальних шляхів, ніж містяни. Вся справа в екології. І оберіть відповідний колір веселки. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.